Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачні дві страви з баклажанів. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Баклажани нарізаю ось такими пластинами завширшки 4-5 мм. Солю, складаю один на одний, щоб промаринувалися і випустили сік. І ще ось так в посудині змащую олією. Залишаю на декілька хвилин маринуватися. Дечку змащую олією і викладаю баклажани. Відправляю в духовку розігріту до 200 градусів і обсмажую з двох сторін. Зараз буду робити начинку до баклажанів. М'ясний фарш солю, додаю улюблені спеції, одне яйце, натираю твердий сир, додаю 1 столову ложку панірувальних сухарів, вимішую рукою і ось так вибиваю фарш, щоб був щільний. Баклажани перевертаю на другу сторону і відправляю далі в духовку обсмажуватися з другої сторони. Руки змочую водою і виробляю ось такі рулетики ось такі ковбаски для рулетиків. З решти м'яса роблю тівтєлі. Баклажани вже запеклися. Як бачите, стали дуже м'які, еластичні, дуже добре, дуже м'які, еластичні і піддатливі. Формую рулетики. Томатного соусу натираю 2 зубчики часника, додаю спеції. Спеції можете покласти ваші улюблені. Додаю орігано, тому що баклажани дуже люблять орігано, і перемішую.
Форму, в якій буду випікати рулетики, на дно вкладаю томатну пасту, заправку, можна сказати, і ось так складую рулетики. Зверху поливаю томатною поливкою і викладаю тівтєлі. Також заливаю томатним соусом. Відправляю в духовку розігріту до 200 градусів на півгодини випікатися цій страві. І ось готова. Неймовірно смачно, соковиті, гостренькі. Я вам раджу приготувати. Спробуйте, вони вам сподобаються. Наступна страва буде запіканка з баклажанів. Очищаю баклажани зеброю і нарізаю на невеликі кубики. Солю і викладаю в посуду. Зверху поливаю олією, в мене оливкова, перемішую ось так руками і залишаю на декілька хвилин маринуватися. В каструлі відварюю картоплю в мундирах. Невеликий шматочок цибулі порей нарізаю ось такими півкільцями. Роздушую 2 зубчики часника і відправляю на розігріту сковорідку з олією. Викладаю часник та цибулю порей. За декілька хвилин відправляю і баклажани. Готую до напівготовності. Відварену та почищену картоплю розминаю виделкою. Сир моцарелу нарізаю ось такими пластинками, кільцями. Баклажани напівготові. Змішую з картопляним пюре.
Додаю трішки спецій, в мене тим'ян і любі спеції, які вам подобаються, можете покласти. Додаю майораник, перемішую, солю за смаком, натираю твердий сир. Додаю також одну столову ложку панірувальних сухарів. Форму, в якій буду випікати запіканку, змащую олією, присипаю панірувальними сухарями. Ось бачите, додаю панірувальні сухарі до маси і викладаю форму 2/3 цієї маси. Добре розрівнюю і викладаю сир моцарелла. Зверху накриваю рештою. Зверху присипаю панірувальними сухарями і відправляю в духовку, розігріту до 200 градусів, також на півгодини. Як бачите, обидві страви готуються дуже швидко, получаються неймовірно смачні. І ось страва готова. Неймовірно смачний обід. Дві страви з баклажанів. Одна смачніша за другу. Запіканка дуже поживна, з тягучим сиром, зігріваюча і ніжна. А баклажанові рулетики теж трошки пікантні, з кислинкою від помідорів і також дуже смачні. Щиро дякую вам, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.